Ось уже майже три роки наша сім'я користується послугами вашої клініки. Пишу відгук за мого чоловіка, у нього проблеми з зором. Він був на консультації Михайла Михайловича, йому зробили наступного дня локальну гігієну зубів. Лікар виконав цю процедуру бездоганно. Ми вдячні Михайлу Михайловичу. Так, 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 так. Клініка ЕСТЕТ найкраща. Завжди рекомендуємо вашу клініку всім своїм знайомим. Ми турбуємося про людей з обмеженими можливостями. Для цього у нас є пандус в дитячому відділенні, а також безбар'єрний доступ на дорослому відділенні. А також ми проводимо лікування у медичному сні для людей з особливими потребами, як дорослих, так і діток. Дякую за такий відгук. Пацієнтка пише, що не вистачає зовнішньої мотивації чи похвали після процедури. Я так розумію, після процедури у мене. Дитина приходить до стоматолога, їй дають грамоту і подарунок, а дорослим тільки чек. Я була в захваті від якоїсь маленької дрібниці за страждання. Е, я пропонував давати пацієнтам зуби після видалення, що вони передавали зубній феї, там вже зовсім інший, інший курс в дорослих, але ми врахували вашу думку насправді і придумали післяопераційний пакунок, де є смачне смузі, не дуже смачні ліки, рекомендації, засоби для гігієни відразу після нашої процедури.